Шановні друзі ротарійці, дозвольте розказати вам про організаційну структуру Ротарі. З попереднього розділу ви дізналися, що яка наша організація, яка велика, яка охоплює по всьому світу. І щоб ця організація вона була впродовж більше 100 років, ви розумієте, що вона має бути з якоюсь певною потужною структурою. І така структура є, дозвольте розказати про неї. По-перше, почнемо саме з ось такої діаграми, яка розказує, як об'єднуються ротарійці в нашій структурі. Тобто всі ротарійці, які зараз є по світу, їх приблизно 1 мільйон 200 тисяч ротарійців. Конкретну точну цифру ви можете дізнатися в довідці до цього розділу. Ось всі ці ротарійці, вони поєднуються в ротарі клуби, як і ви, які об'єдналися в новий ротарі клуб. Далі ці клуби географічно об'єднуються в так звані дистрикти. В свою чергу ці дистрикти, вони об'єднуються в ротарійські зони. І вже об'єднання цих ротарійських зон є і об'єднує всю нашу структуру Rotary International. Як я сказав, в довідках до цього розділу є два матеріали. Це про точні цифри про ротарійців, ротарі-клуби по світу, ротарійські дистрикти та зони, а також ще цифри по ротарі в Україні. На наступній картинці ми бачимо мапу України і розподілення існуючих ротарі-клубів по території України. Як ви бачите, станом на лютий 2024 року в нас є 75 ротарі-клубів та 1523 ротарійця. Але точну суму ви можете подивитися у довідці. Як ви бачите, розподілення клубів є приблизно рівномірно по всій території України. Є ще в нас області, де зовсім нема ще ротарі клубів, і ми працюємо над тим, щоб шукати лідерів, які хочуть створити саме на цій території нові ротарі клуби. А ми підемо далі. Хочу сказати, що ротарі клуби України, вони об'єднані в дистрикт під номером 2232. Запам'ятайте, тобто ваш ротарі клуб теж об'єднаний саме в цей дистрикт під номером 2232.
Давайте подивимось на дистриктний рівень, як він працює. Координується вся робота в дистрикті так званим губернатором дистриктом, який є єдиним офіцером Rotary International на цій території. Тобто це одна людина, яка представляє Rotary International у нас в Україні, наприклад, один губернатор дистрикту. І ця людина, вона обирається терміном всього на один рік. Як і в вашому випадку, в вашому клубі президент обирається на один рік, так і в дистрикті також губернатор обирається на один рік. Тобто відчуваєте, яка демократичність в нашій організації, коли керівники на національному рівні змінюються кожен рік. І таким чином наша організація є постійно в русі, постійно щось змінюється, постійно щось додається від нових губернаторів, яких щороку приходять на цю посаду. Губернатор, він обирається номінаційним комітетом серед кандидатур, які висунули ротарі клуби. Тобто теж дуже все демократично. Кожен ротарі клуб має право висунути свого члена в кандидати на вибори губернатора. Так само, в принципі, і ваш новий клуб згодом зможе висовувати кандидатуру на губернатора, якщо та кандидатура буде відповідати вимогам цього на кандидатство. Йдемо далі. Хто є губернаторами дистриктів в нашому дистрикті? В цьому році, 23-му, 24-му році, а ротарійський рік починається не як календарний, а починається з 1 липня та закінчується 30 червня. Так ось, з 1 липня 23 року по 30 червня 24 року губернатором нашого дистрикту є Мирон Угрин, він з ротарі клубу Львів. Далі, з 1 липня 24 року його змінить Олександр Хардін, він є з ротарі клубом Полтава. Далі, з 1 липня 25 року Олександра змінить Ольга Палічук, вона є з ротарі клуба Черкаси. І ось ви бачите, в нас в дистрикті ми вже знаємо наперед на 3 роки координаторів, людей, які будуть координувати діяльності дистриктом. Так само і в вашому клубі має бути три лідери клубу, які будуть відповідати за сталість розвитку вашого клубу та сталість передачі лідерства.
Тобто у вас має бути чинний президент, так званий обраний президент або президент-елект, та названий президент, як ось Ольга, або президент номіні. Йдемо далі. Підіймаємося на зональний рівень. Як ви бачите, на цій мапі показані країни, які об'єднані в ротарійську зону 21А разом з Україною. Які тут є країни? Австрія, Чехія, Словаччина, Угорщина, Хорватія, Словенія, Македонія, Румунія, Молдова, Білорусь та Ізраїль. Ось ці всі країни і всі ротарійці, ротарі-клуби, дистрикти, вони об'єднані з ротарійську зону 21А. Вона, принципи координації цієї зони, вони, ну, такі, не такі формальні, як в дистрикті, але все одно таке об'єднання, вона дозволяє покращувати співпрацю між ротарійцями з різних країн, між дистриктами, і відбуваються певні заходи, щоб координувати цю співпрацю між різними дистриктами. Хто є очільниками ротарійських зон? Це є так звані директори ротарійських зон, і вони призначаються не на одну зону, а на дві. В нашому випадку в нас є директор зони, який одночасно є директором 21 та 22 зони. І вони обираються на 2 роки, тому що з двох зон. І в цьому році, точніше, в цьому році і попередньому ротарійському році координує роботу ротарійської зони Патрік Чизанго, він є з Замбії. Чому Замбії? Бо на мапі не було африканських стран, бо африканські страни, вони об'єднані в ротарійську зону 22, і саме представляючи зону 22, Патрік є директором цих двох зон. А ось з 1 липня 2024 року його змінить Даніель Танасе. Він є з Румунії і буде впродовж 2 років координувати роботу цих зон. Йдемо далі на більш глобальний рівень. Вся координація структурою Rotary International та всі рішення в Rotary International приймає так звана Рада директорів Rotary International. Вона складається з 17 директорів. Одного ви вже знаєте, це Патрік Чизанга. Та ще в Раду директорів входять генеральний секретар Rotary International, президент, віце-президент та скарбник.
Ось ви бачите фотографію з цієї ради директорів Rotary International після чергової зустрічі в штаб-квартирі Rotary International, яка знаходиться в Еванстоні, це пригород Чикаго. І ви бачите всіх людей. Ось ці люди є членами ради директорів Rotary International. Наш Патрік Чизанга знаходиться ось зліва. Це є наш директор нашої зони. Йдемо далі. Поговоримо про президента Rotary International. Він є вищою посадовою особою Rotary International, та це головна особа, яка виступає від імені Rotary. Зазвичай президент Rotary International дуже багато подорожує і дуже багато відвідує різних заходів по всім різним куточкам світу, і саме там він виступає від імені Rotary. Що цікаво, що президент Rotary International теж обирається тільки на один рік. Тобто відчуваєте, як наша організація по всій структурі Rotary теж оновлюється. І саме тому ми маємо такий динамічний розвиток в нашій організації. І президент Rotary International теж обирається спеціальним номінаційним комітетом з 17 осіб по одному члену номінаційного комітету від пари зон. Теж дуже демократично і теж, можливо, колись з вашого клубу може бути висунуто кандидатуру на пост президента Rotary International. Хто є президентами в цьому році, в 23-му, 24-му, це Гордон Макіналі з Шотландії. Наступного року, з 24 по 25 рік, це буде Стефані Урчик зі Сполучених Штатів Америки. І з 1 липня 25 року Стефані замінить Маріо Сезар Мартінс з Бразилії. Поговоримо ще про генерального секретаря Rotary International. Це є головний операційний офіцер Rotary International. Відмінність від президента Rotary International – це приблизно як і в країнах, відмінність від президента та прем'єр-міністра. Розумієте, так? Тобто президент це він виступає від імені країни на певних там заходах, в певних діях. А прем'єр-міністр, він виконує вже рішення, які потрібні в країні. Так само і в Rotary International. Генеральний секретар відповідає за впровадження всіх принципів Rotary, що виконує щоденне управління операціями в Rotary, включає фінансові операції.
А генеральний секретар вже не обирається, він наймається. Це є наймана особа, з ним підписується контракт на 5 років. І якщо впродовж цих років генеральний секретар добре виконує свої обов'язки, йому може продовжено цей контракт. Хто є генеральним секретарем Rotary International? Це є Джон Х'юка. Це для всіх закордонних ротарійців є Джон Х'юка. А для нас, українців, це Іван Гевко. Так, це українець американського походження. Його батьки виїхали в свій час в 30-х роках з України до Америки. Народили там Івана, виховали гарним юристом, а також великим патріотом України. Він в 90-х роках жив в Україні і працював в юридичній компанії McKinsey і разом з фахівцями допомагав нашій країні в 90-х роках писати Конституцію нашої країни. І саме в ті роки він був дуже активним учасником створення першого ротарі клубу в незалежній Україні. Це був створений ротарі клуб Київ у 92-му році, і Іван став чартерним членом цього клубу і досі є активним членом Ротарі клубу Київ. І завжди, де виступає Іван Гевко, там пишеться, що це генеральний секретар Ротарі клуб Київ. І коли він приїжджає в Україну, він приходить на засідання свого клубу і залюбки обговорює ті питання, які є на засіданні. Ось така людина і такий українець є у верхніх ланках Ротарі. І впродовж останніх років, впродовж повномасштабного вторгнення, він є дуже великим лобістом, так би мовити, всіх питань, що стосується підтримки України у такий тяжкий час для нашої країни. Підемо далі. Про секретаріати ще хочеться розказати Rotary International. Як я сказав, штаб-квартира Rotary International знаходиться в Сполучених Штатах Америки, в Еванстоні, в пригороді Чикаго. А також ще створені секретаріати Rotary International по різним куточкам світу.
Саме для того, щоб зняти навантаження з центрального офісу, а передати якісь вирішення питань, місцеві вирішення якихось місцевих питань. Що стосується наших питань, українських питань, цим займається офіс Rotary International, який знаходиться в Цюріху у Швейцарії. І саме от реєстрація вашого клубу відбувалася в Цюріху. До Цюріхського офісу було відправлено документи на реєстрацію, і саме там реєструвалася ваша чартерна грамота, яка згодом буде вручена вам від губернатора нашого дистрикту. Ще хочу розказати, що показати вам невеличке відео про Ротарі, а також це відео буде відбуватися під музику гімн Ротарі. Цей гімн ви можете використовувати також під час своїх засідань, під час якихось урочистих подій. Будь ласка, використовуйте цю музику гімн Ротарі. Я вам дякую за увагу. Хочу нагадати, що, будь ласка, подивіться ще додаткові матеріали, довідку для вас стосовно цього розділу, а також не забудьте пройти тест по цьому розділу.